Таке я.
Продовжуємо під дощем у Дніпрі. Ах, не встигли ми. Дощик не став чекати, поки ми поїдемо, поки закінчиться ярмарок у Дніпрі. Добрий день!
Добре.
Це ваші?
Мої.
А бо я дивлюсь, півники-півники гарні, бац, голуб сидить, думаю, чи... <laughs> Чи то, кажеш, чи то півні не там, чи то голуб не там.
<laughs> Свободное помещение.
<laughs> Да.
Вольна територія.
Ви теж ховаєте їх від дощу, да?
Ну, а що?
Більше себе ховаєте.
Та і себе, і їх.
Та. А він змок взагалі такий сидить ото.
Ну, а що ж?
Що поробиш? Нічого, вдома висушиться що. Ці вже трохи приховали цих. Ну, бачите, який чорний колір. Чорний-чорний, прям аж ну, чи то зелений, чи то навіть да, трохи з червоним у нього шия. Он, цей більше до червоного. Дивіться, який відлив прям ух.
Та він каже, той, сука,
Всі білохвості, да?
Так.
Там більше, ніж одної немає, да, збоку? Це місцеві, мабуть, голуби.
Павлоград.
Павлоград. Андрюха, дивись, он, бачиш? А, ну це ж не чубаті. Лахманоги, але не чубаті. Але, ну, не всі лахманоги, ось трошечки в штанях є. Ага. Добре, всього найкращого вам.
Слов'янський.
Цих хлопців ми вже знаємо. Добрий день.
Погода только для съемки.
Шикарно це. Я не так, як сам ховаюся, як камеру ховаю, думаю, бо жалко техніку, бо гикнеться. <laughs>
І Саша заніс, ото двадцять
Да, погода тільки для зйомки.
четверо сразу прилетіло. А ці мимо голубка прилетіла.
Що це за порода, скажіть, будь ласка?
Торкути.
Торкути. А то павлін просто без хвости, да?
Ну, без, да, да. Без хвоста.
А.
А це
Гордість прибрали йому. Хв... Хвіст.
Пришлось так, пришлось.
Ні, та я розумію, то ж таке.
плодив хорошо.
Виросте. То ж таке. Ага. Так, добре. Підемо далі. Поки е, всі інші не розбіглися.
І ото четверо ще оце прилетіло.
Вон бакаті які є. Дивіться, людей мало. Начебто тільки що так здавалося багато-багато. А вже людей мало. Ну, ще якусь, я думаю, натягнемо частину.
Ну що, знайшли?
Та Діма должен приїхати, переживаю за нього. І за Запоріжжя дзвонилися.
А.
І з Житомира прийшли купили.
А. Да?
Я то те теж дивився, та ти де сам не живеш? У Павлограді?
Е, Петропавлівка.
Чи ні? Петропавлівка. А тут з Павлограда, помниш, теж він, мені я в нього купив, він е, бельгійці і, і ті, які ж у нього бельгійці і Бесараби.
Да.
Бесараби.
Ага, ви взяли там, да?
Взяв у нього Бесараби. І цього Анатолій Анатолійович.
Ага. Добре, я піду познімаю, бо поки що не розбіглися всі. Бо хоча б от е, цей намет, не знаю, хто, хто це, чиї це, але хоч когось ми ще встигнемо познімати. Може, це той, хто нам треба. О, а мені кажуть, серпастих. Я кажу, так тут є з Дніпра.
Есть, да, вон.
А оцей дядько ходить серпастих шукав, він не підходив?
Я не видел.
Та от тільки що. Блін, а куди він втік? От тільки що я з ним хвилину тому. Він тільки підходив, ну, шукає серпастих.
Да? Ну, серпастые он внизу.
Я кажу, а що не знаєте, де брати? Тут ж кажу,
Желтые четыре голубки и белые два голуба.
ви ж Толкачов, да?
Да.
Ну, я пам'ятаю вас так по прізвищу, я ж в гостях був у вас колись, да.
Ну, я понял.
Бо вас я якось не бачив, я останнім, останніми разами вас тут не було ж, да?
Кого? Нет, нет, последний не было, а так приезжал.
Да, були?
Ну, у меня нечего продавать.
Ну ви останнім разом потрошечки вивозите. Ну це молодь, да, я бачу.
Нет, там прошлогодние. Вот то молодь полосатый.
Зараз я прям в калюжі стоїте, бо люди не підійдуть, да? Я покажу номер телефону.
А то бойные эти.
Он серпастий, кому цікаво. А то там просто людина питала серпастих, і я, я за вас і мав на увазі, кажу, що це.
Я просто оставлял два голуба и две голуба. Получилось четыре голуба.
Ці голубки, да?
Да.
А.
Все голубки.
Ой, відійдіть, бо а, на вас уже налили. <laughs> Вже пізно.
Тепер привикли.
Привет.
Що, ви все скручуєтесь вже, да? Ну ми хоч трошечки павлоградських голубів познімаємо, поки скручуються. Пізно, да?
Что я? Почем у вас?
Дощ, дощ, короче, всіх розігнав.
А то поймал.
Ого, а щось я не, не пам'ятаю, що ви стільки жуків вивозили до того.
Привези его, и
Було стільки жуків, да, у вас? Чорних? Бо я...
Всі мої.
Ні, я, ну що, начебто завжди менше вивозили, як мені здавалося, а може просто вони залишились зараз.
Перед вами, як вона
Всі мої, Діма.
А, ну,
Та я не сумніваюсь.
Ну так і йобана, блядь.
<laughs> А тут... Ну хоч встигли щось продати. Коротше, так тут так швидко, да, дощ пішов і швидко нікого вже. Чик-чик і всі розбіглися.
Чорний, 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 чорний.
Да, отак от. Ну що ж, підемо сюди ще, хто, хто не втік. Ой, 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 ой.
А це харків'яни, да?
Да.
Ну, Лоза, Лозова я маю на увазі.
Город Лозова.
Да, ну я Харківщина я маю на увазі, да. Не місто Харків, але Харківщина.
Тебе вигнали з дому, да, Діма?
А?
Вигнали з дому на дом.
Да, да, отак от. Та домовились з людиною вже. Хотіли навіть повернутися, їхали, дощ вже був, а потім начебто подивилися, що в Дніпрі, начебто, може ще й без дощу, а тут.
Оце що осталось.
Ну, е, за сьогодні чи взагалі?
Ні, взагалі.
Взагалі. Ну, щось продали.
Ну да, вже що.
А де у вас вхід? Я хочу камеру засунути. А, я, я підійду.
Туда, заходь.
Бо я хочу.
Заходь і снимай.
А давайте я зайду, так ми з вами тоді. О, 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 я сховаюсь. Та зараз я цю парасолю складу. О.
Я не спішу, до дванадцяти тут надо.
Так, ну давайте хоч тоді хоч поближче ваших голубів, бо хоч сховалися. У вас невеличкі, наскільки я пам'ятаю, голуби такі невеличкі, да, у вас на це?
А я великих, великих не люблю.
Угу. От червона голубка, да, червоненька?
Середній такий. Да, то голуб. Так
Які ціни?
От трьохсот до п'ятисот.
До п'ятисот?
Да, серый
Номер телефона скажете свій?
ноль шістдесят шість дев'яносто два дев'яносто три шістсот вісімдесят п'ять.
Це місто Лозова, Харківська область.
Да. Харківська область.
Да, так що, кому щось зацікавить, зараз ми тут, поки дощ, що ж, ві... хоч это, прихистили. Оце голубка теж, да, схоже ще? Чи голубок?
Ні, то голуб, то голуб.
Голубок, да?
Ну, маленький такий, то курячий.
Ага. Ну, невеличкі голови, дивлюсь, от вроді голубок, да, а голови такі невеличкі.
Це голуб. Да.
Ну, гостренька, я теж зрозумів, що голуб, бо гострий лоб.
Большинство спрашивают таких маленьких, коротеньких.
Угу, угу. Ну, серпа я не бачу тут, да, такого, щоб...
Ні.
Бачу, що є трішечки таке, ну, скажімо, крило, да, є, але, ну, не бачу такого ізлома серпастому, притаманне не бачу.
Трошки подработка є. Це красний самки поставив.
Ну що там, що ти фотографіруєш? Опоздав ти.
По триста гривень.
Сховався, сховався.
Сховався.
Тепер ми навпаки, ви там, я тут.
Ага, що ти сховався?
То зазвичай я там з того боку.
Да.
Та птиця огонь.
Клас. Ви...
Тільки нікому брать.
Да, та всі розбіглися.
Та це що дощ.
Уже продавці навіть розбігаються. Що кажете про покупців?
Та ну да, що собирати
Дощ.
А ви з голубами?
Ага.
З голубами?
Так рядом не стоїть.
А, ото ваш. А. Це молоденьке, да, риженьке?
Мало буде.
Ось третє справа.
Оце? А, оце?
Ні, ось ряба, оце, оце.
А, ну прошлогодний.
Да, воно на вигляд як молоденьке.
Собиратися та їхати.
Да, отож.
Бо нема діла, нема діла. Все.
Це за заказом должны приїхати.
Mm. А, щось чекаєте, да, когось?
Ага.
Mm.
З Решетиловки.
А, а коли це воно дощ й круче, так добре.
Mm. Ну а що ви взагалі вдома підганюєте їх якось? Чи?
Немного. Мене там ходить б'є, а так.
Да.
Сидиш з лопатою, як.
Да. Ну а так от, щоб там.
Воно посадка там рядом, и поле рядом есть.
Угу. І толком, ну, не виходить, да, щоб так поганяти нормально.
Ну да, да.
А взиму взагалі випускаєте чи ні?
Выпускаю.
Да? Ну хоч гуляють, да?
Выпускаешь, ну сторожевать надо.
Ото ви, вигулюють.
Такие чотириста гривен. То голубка. Тихенько, коротенько тут. Главное.
Ага.
Главное, таких белоглазых поразбирали. А таких красноглазых
Да? А, ну бачите, вони ж теж вибирають.
голубку оставляв себе.
Гарно, да?
Хорошая голубка, да.
Ну це ж е, тих, що ви ж собі не залишаєте, правильно? Дома ще маточник залишився, я так розумію, да?
Да, маточник
І скільки ви пар залишаєте на весну?
сто двадцять штук.
шістдесят пар, да? Ніфіга собі, дофіга. У вас великий голубник, да?
Ну, дофига. Два голубятника.
Два?
Два і на крыше, на домові. Три.
Mm, угу. Ну вже на голуб... голубенята є вже?
Ні, немає. Я не пускаю рано.
Ще рано, да?
Только в начале марта вот тут.
Mm.
Я їх...
Тільки починають сідати, да?
Да. Я их...
Ну, ще... яйця вже є, да?
Яйца есть.
Mm.
Я их разделяю, голубок отдельно, голубів отдельно, на месяц.
Mm. Угу.
А потом з якимсь таким, з таким спарую. Вони два дня і попаруються всі.
Ага.
Ну, буває там пари якісь.
Ну да, щось там, да.
Да, що туго так паруються.
Там вже і перепаровувати легко, да?
Ну да, да.
Там нема питань вже. Кого з ким посадив, то вже, вже і є пара.
Да.
Угу. Ну добре, піду, піду далі.
Давай.
Дякую, може когось ще ми.
Давай. Дощ.
Ви, випускаєте, да. Так.
Зонтик открывай.
Я, а як він тут. А, ось він.
Не мочи.
Ага. Що там, хтось ще залишився?
Це бус стоїть з голубами, не знаю чим.
Ага. Ну ми зараз хоч когось. Когось ще встигнемо.
Я казав, що його біля, біля
О, який.
Я помогу.
А ось якісь кавіркотові, чи що тут у нас, да?
Ну, что ж забирай?
Чи то...
Надо ночью не спать.
А це кого?
А,
Цікаво.
Щоб гроші були.
Це не Віктора Андрійовича.
ага, ось оцього дядьки, по-моєму. Гарні голуби, да? Який колір, да? Шикарний.
Давай,
Ну це Кіровоград, то Кіровоград темний, бачиш?
Оцей темний то Кіровоград.
Да, да, да.
А ці то Кіровоград.
Ну і це, мабуть, і зараз... О!
Опана!
Іванич, я
Конкретно говори.
я не понял, ты Ивановича фотографируешь или кого?
сховалися, а ми тут...
Привет.
Я Іванича й не бачив, <laughs> да.
Дімочки, я свою машину.
Добре, а це ваші голуби?
Да.
Скільки коштують оця пара?
Я, оце, е, от майонезі шістсот.
Да. шістсот пара. Не хочеш таке собі?
Якщо для вас п'ятсот.
Зараз подумаємо, да. Во...
Паровані, Діма, їбуться як положено.
Паровані, да?
<laughs> Так ебутся или ебут, що вони роблять?
<laughs>
Ні, ну прикольно, я.
Не, хороша, Дима, хороша.
Ні, ну шикарно, да?
Я б собі таке.
Слышь, Саша, Дим.
Ну це ж вони кіровоградські?
Да, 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 да.
Ага.
Майонез. Слухай, на дванадцять.
Да, мені казав Андрійович. Да, да, да. Це, якщо все нормально, то да, то все.
Діма, це майонез, і з майонезом їх хавать.
О! Да, да, да. <laughs> Вони смачніші з, з майонезом, да.
Пизді.
Конечно.
<laughs> А?
Діма, кому це? Кому парню?
Це зі мною, да.
чотириста, давай забирай.
Це наш місцевий, да.
Ну все, базару нема, да?
І петуха в придачу за сто.
<laughs>
А що?
Ну як Діма, я б,
Ну,
Береш?
якщо б не Діма, то я б...
Бери.
Да.
Бери, бери, синок.
За чотириста пару.
І це що Діма, а так що я?
Да.
Дімочка, а тепер мені Вовчука телефон, ти можеш дати?
А. Ну да, зараз дознімаю, я повернусь.
Все.
Я зараз когось, може, ще ми это, зустрінемо когось.
Забирай.
Так ти з клеткою даєш?
Що ти гониш?
Ні, у нас є коробка там.
Є.
Ну, у Славік же з коробки.
А там, до речі, має прийти, бо Славік дзвонив до мене, що має прийти мужик, що він десь за нього вже там видзвонює там.
Да? Ну добре, добре. Тоді ми.
Да, да, да.
А нема коробки, Іванович, ніякої, да?
Немає, немає.
Ну зараз щось це. Знайдемо. чотириста гривень пара, вон, майонезні, да? Зараз покажемо поближче, Назар.
Зараз, зараз я возьму.
Да, візьми. По-людськи. Ось. Ось така зараз у нас пара. О, оце зараз вони гарно. Все. Отлично. Ну пішли, поки в ту коробку кинемо.
Ага.
А там уже розберемось, може.
Оці, оцей во мужик, що ти знімав в палатці там.
Ага.
Ну там є сиворядка.
Продовжимо ми мокнути під дощем. Уже ще до, это, до міста Лозовой підойдемо. Ми там тільки що були в гостях у вашого колеги теж.
Здравствуй.
<laughs> Добрий день. Ну що, ви хоч щось встигли продати?
Да.
О, ну хоч хтось щось встиг, бо щось дивлюсь, дощик всіх налякав, і покупців, і продавців, всіх.
Да, якби дощика не було, було б лучше.
Ну, то ж так, да. Да, та звичайно.
Ну нічого.
Є, як воно є. Що, чорних дивлюсь? О, мені хтось дзвонить, мама.
Да.
Чи ні? Та хтось дзвонить, може, Слава. А, передзвони.
Може, а може той мужик?
Да, да, що ж ми там може, багато викликів, то, мабуть, это. А, і Славік дзвонив, блін. От сюди, коротше, набирай. Е, домовся з ними, що, що.
Якщо то він.
Та то він по-любому там десять викликів.
О, абонент розмовляє.
Так, все, я з вами, бо я... Бо я там... Ми там з людиною домовились, він нас шукає, а ми його шукаємо. А я ж на телефон не відповідаю, бо я не чую, я укинув телефон і не чую. Так, ну які ціни на голубів, скажіть?
двісті.
двісті гривень голуб. Заз... Що тут більше голубів залишилось? Ну, самців, не?
Та ні, є ще голубки, є.
Є, да, голуб? Ага.
Дивіться, ми
І голубів взяли.
Які? Самі собі купили?
Самців, самців. Ні, взяли, купили.
А, брали самців, а я думав, тільки голубок шукають зараз.
Да. Ні, ось тільки пару жовтих взяли, два голуба, да.
Ага, ага. Нема вже жовтих, я дивлюсь, залишились такі, да, всі. Що там, ви домовились щось?
Нема, тільки забрав.
Так, зараз підійде сюди. Я сказав, де палатка з колесом.
Ага. Бачите, вашу палатку вже всі знають. Каже, ото з колесом підходьте на циркову палатку.
Ну да.
Ну, бачу, що чорні, бачу таких, е, вони ж зараз ще змокли, я її не розумію. Червоні, вони вже стали не такі так, красиві, да, як повинні бути.
Конечно, ну, товарный вид уже все.
Втрачено товарний вигляд, да.
Да, да.
Ну, але нічого, що є. Так, ну добре, підемо далі, бо ще тут з людиною зустрінемось, да.
Всего доброго.
Всього вам найкращого.
Спасибо.
Да. Вон якісь гарнюсі якісь. Голуби. О, вони щось і... Добрий день, можна до вас? Це статні, да, у вас? А я дивлюсь, начебто думав павліни, але ж хвостики, думаю, щось не ті.
Один павлін, одне з павліня, ото молоденьке.
Один павлінчик, все, я побачив павлін. Чорне, чорнохвосте, да, оце? Ага.
Да.
А оце статні.
Та вже остаток вже осталося.
Ба. Ага. Кролі маленькі зовсім ще. А це вже дорослі. Так. Ну добре, все. Всього найкращого вам. Підемо далі. Ти тут.
Де, де той мужик?
Тут, тут. Это. Та я тут, я тут, в принципі, далеко не буду. Ти поки по, по карауль, може, тут. Я отут зараз до хлопців хочу, вон до той, ета. Отуди підійти.
О, це, це Саня, я вже бачу його клітки, його, його голуби. Ми у Павлограді з ним зустрічалися. О, я вас вітаю!
Привет. Нету, нету голубей.
<laughs> Та ви мені вже який рік це розповідаєте?
Мои, моих нет.
<laughs>
Ну ничего, э, Дима, э, на осень буде.
Да?
Да.
Ну вже є, що хоч розводитесь? Ну, маю на увазі, вдома хоч щось вже є?
Дима, дорогі, ну, є.
Що? Ку...
Розводяться. Можеш додому заїхати колись зняти, побачиш це.
Ага. Ага. Ну хоча б вже вдома є, вже добре.
Красних, ну не можу знайти красну голубку.
Не можете, да?
Нет, і хочу сплошну красну голубку, немає. Уже.
А, сплошну. Бо я думаю, тут тільки що я там, отам червоних хороших мені знаю.
Не-не-не-не, не, от так я ж, я ж вибираю таку, як.
Ну там не сплошні. Ну ви ж дотошний покупець, да-да-да.
Да, дотошний, да.
<laughs>
Ну, і буде время, заїдеш, коли, в любе время.
Добре, добре.
Позвони мені, заїдеш, побачиш.
Добре, добре, ага.
Ну, побачиш, там є що подивитися.
Ага, ага. Добре, домовились. Все тоді пока.
Ну, ну а так немає, це саме.
Да-да-да. Ну, що є, то є, да.
Ні, це не мої.
А, це взагалі хто, да, що?
Я е, закриття сезону.
А, то так, аби щоб було щось продати. Продавати, да?
Ні, я просто приїхав чисто символічно.
Ні, я маю на увазі постояти, попродавати щось, да.
Це у мого друга.
А, ага.
Це теж от
Да? Ага.
Он Діма знімає.
Ага.
Ти щось третю частину не виставив, ні,
Третю час виставив.
А, вийде сьогодні. Ось, ще у нас тут. Ну, вже, бачите, отаке у нас з погодою. Ну що ж, буває, буває. Тут кремачки он чорні.
Голубка точно, точно отвечаю.
Добрий день.
А что, а что имеется? Конечно.
А ви поки розкладалися, розкладалися, вже і, та, і люди розбігалися. <laughs>
Конечно.
Конечно, под дождем, а только такой дурак, как я, может стоять и ждать голубей.
Да, да, да. Бо я приїхав, приїхав, ну, людина розкладається, думаю, ну ладно, підійдемо пізніше. Поки піда, пройшов всіх, уже нікого нема.
Ну, це ж така погода, бачиш.
Ну що поробиш, да.
Не повезло сьогодні. Сьогодні не повезло.
Да, да.
Нижняя лохмоногий чубатый желтый. Голубка, голуб.
Це у вас бакінці, да?
Да. Голуб.
Я вас нижний желтоголовый Голуб, да?
Голуб пішов. Да, да.
Зараз трохи отак от, щоб сітка не заважала, покажемо вже.
Трошки тут крайні.
Будемо закінчувати цими бакінцями, мабуть, вже.
Вона була порвана все. Ну, последнюю.
Молоденька, да?
Да, ну последнюю. Не, ну вона порогу йде.
А? Да я что-то за что говорю, мне голубка надо.
Вона нормальна, я отвечаю вам за те, що, що воно хороше. Воно в паровку йде.
Так.
Що чітко.
От спорт бачу. Не знаю, чиї.
Дело это голубы, я мені так
Бачите, сірі які лускачі. Полягали вже цю, е, намагаються прийняти ванну, вологість іде. І вони все це відчувають. Ну, хлопці вибирають бакінців. Ну, а ми, мабуть, будемо їхати.
Так, не надо так снимать, если жена побачить, що ми гроші платимо, вигане її. Не надо, це провокація.
Ні-ні, поки просто цікавляться, поки просто цікавляться. <laughs> Ви кажіть на камеру, все безкоштовно, якщо що. <laughs> Все, ладно.
Ще осталось голубятники, здорові люди.
Все, пока всім, хлопці.